Поки одні рятують життя, ризикуючи власним, інші ошукують, причому волонтерів. десять тисяч доларів втратила через нову шахрайську схему волонтерка з Дніпропетровщини. Ділок пообіцяв їй пригнати з-за кордону дві автівки. Взяв гроші, але машини так і не пригнав. Поліція Польщі спільно з українськими правоохоронцями зараз з'ясовує, куди ж поділася чимала сума. Усі подробиці розслідування знає Олена Мендалюк.
У травні Софія Журавльова з чоловіком були в Нідерландах. Військовик там лікувався після поранення. У цей час звернулися побратими, попросили знайти три автівки.
Машина Андрія Івановича, машина для Ані.
Софія відшукала три «Субару» та познайомилася з людьми, які викупили автомобілі для українських бійців.
Оце е, скрін е, з телефону наших донорів з Нідерландів за покупку першої Subaru Forester. Загальна вартість на ті е, дві Subaru, три Subaru, шість тисяч чотириста євро.
Щоб доправити машини в Україну, Софія знайшла через знайомих Рівненський благодійний фонд. Там порадили польського перевізника.
За три автомобілі вони взяли дві тисячі сто євро. Вони до нас додому в Нідерланди приїхали, на лафет погрузили автомобілі. Ці автомобілі ми розрахувалися ж з ними, і вони кажуть, що у нас ще дуже гарні машини, беріть. Ну, я так думаю, так, з хлопцями треба порадитись. Вони кажуть, що ну реально і Nissan Pathfinder, і Touareg – це гарні автомобілі. Вони взяли гроші, шість тисяч готівкою доларів за одну і чотири тисячі доларів за іншу автівку.
Перевізник з Польщі Віталій Троян. Саме він взяв у волонтерки десять тисяч доларів. Та проблеми почалися ще при перетині трьох «Субару» польсько-українського кордону. Як з'ясувалося, Віталія там добре знають. Це відео виклали прикордонники. Чоловік на ньому саме він, Віталій Троян. Як з'ясувалося, українець з польським паспортом намагався перевезти за кордон ухилянта. А вже ж за кермом «Субару» він їхати не міг. Вдався до хитрощів. Заплатив водіям, щоб ті перевезли машини. Зрештою, три «Субару» таки доправили на фронт, на відміну від обіцяних «Патфайдера» і «Туарега».
І ми почали чекати. Ну, типу, місяць, півтора. Я вже телефоную до цього власника фонду, кажу, все нормально? Та-та-та, все хорошо, все добре, все хорошо. Я починаю дзвонити цьому Віталію. В нього як не срачка, так болячка, то дитина захворіла, то собака здохла.
І це при тому, що чоловік розумів, взяв гроші за автівки, що мали би евакуювати бійців з передової, тож кожен день зволікання – втрачені життя.
Були і втрати, і важкі бої йшли, і багато поранених хлопців з важкими пораненими.
Аж за два місяці бійці дочекалися «Туарег». Як з'ясувалося, чотири тисячі доларів віддали за геть розбиту автівку.
Загальний кошторис ремонту автомобіля становить близько ста двадцяти тисяч гривень.
Ви собі можете уявити, в якому стані вони автомобіль привели? Він просто фізично не доїхав навіть до Києва.
А про Pathfinder і шість тисяч доларів Софії порадили просто забути, мовляв, машину передали вже іншим військовослужбовцям. Відтоді ані перевізник Віталій Троян, ані голова благодійного фонду Олег Смирнов з волонтеркою більше не спілкуються.
Коли я почала робити розголос, вони почали погрожувати моїм підписникам. І до мене почали писати люди, які вже зверталися до поліції, в яких вже переправлені справи до суду стосовно цих людей. Ці люди вже займаються аферизмом більше п'ятнадцяти років.
Один з потерпілих – Андрій, українець зі С Ш А. Його рідні зібрали сім тисяч доларів на дві швидкі допомоги для фронту. Віталій і в нього гроші взяв і зник.
Попросив в той же момент, щоб я переслав іще шість тисяч злотів, півтори тисячі доларів, бо сказав, що не вистачає. Я дав йому, і з того моменту він перестав зі мною спілкуватися. Кормила мене завтраками, говорили, що їхній рахунок заблокували. Я просто пішов до поліції.
Українка Світлана теж стала жертвою шахраїв. Жінка зараз у Польщі з дитиною. Дружина того самого Віталія Тетяна не повернула Світлані двадцять три з половиною тисячі доларів. Постраждала, написала заяву в поліцію.
Вона просто затягувала, що сказала, що я в літаку, зараз я там, я там. І мені почали, мені почали натякати люди інші, які її знали, які були вже в місті давно жили і вже знали їхню сім'ю. Мені почали просто натякати люди, що типу, що вона їх не віддасть. Моєму юристу погрожували отак.
Телефонуємо перевізнику Віталію Трояну. Усі обвинувачення називає наклепом.
Я можу записати відео роз'яснення і подякувати всім людям, які збирали гроші, і скажу, куди їхній автомобіль поїхав.
А голова благодійного фонду Олег Смирнов замість пояснень, куди поділися шість тисяч доларів, вдався до погроз.
Якщо ви висвітлите одну точку, я звинувачу вас в лжесвідетельстві. Тому що пані Софія, яка зараз, не знаю, що вам розказала, на даний момент не хоче підписувати акти прийому передачі автомобілів, які передались військовим.
Софія ж запевняє, усе підписала би, але в документах неправдива інформація.
Він каже, ти маєш мені підписати акт. Я кажу, так ви підробили документи, зробіть нормальні декларації. Я дивлюся на декларацію, а донор гуманітарної допомоги цих автомобілів не ми, ні людина з Нідерландів, а саме цей Віталій е, з Польщі, його друг. Я кажу, як ти мені це поясниш? Так це Віталік їх купив.
З'ясувати, куди поділися волонтерські гроші, тепер мають поліція Польщі та українські правоохоронці. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.